Купував у нас знайомий меблеву тканину. Каже: "Дякую, перешив стільці, все чудово, але тільки на шостому стільці я зрозумів, що перешив її на виворіт. Тобто внутрішня сторона дуже похожа була на лицьову". Розкажу вам смішну історію. Купували в мене ще тканину ось таку ауру колекцію. І купували, бачите, яка у нас зсередини йде, яка ззовні. На дивани в ресторан, отак точніше, в інше місто, в Харків, по-моєму. І дзвонить мені клієнт, купував він вже її другий чи третій раз, дзвонить, каже: "Що ви мені прислали? Це не те, це зовсім не те". Скидає фотографію ось цієї сторони тканини. Я не встигаю йому написати, а йому, мабуть, майстер скинув чи хто. Не встигаю йому написати, що це не та сторона, він вже пише: "Блін, це ми, походу, налажали". Ну, коротше, така ситуація. Той клієнт потім ще декілька разів замовляв тканину, але, будь ласка, коли отримуєте тканину, обов'язково подивіться, яка сторона лицьова, яка внутрішня. Якщо не впевнені, краще у нас запитайте. А сам вибір тканин у нас реально дуже-дуже великий. Оці всі зразочки, з цього, це все можна замовити по кольорам, по фактурам, і там навіть є залишки, з яких можна купити і забрати відразу. На сайті Soloha є і каталог тканин, в описі до відео телефон для зв'язку.